Вправа 906. Ширина прямокутника у 3 рази менша від довжини, а його периметр дорівнює 80 дециметрів. Знайди площу прямокутника. Ну що ж, щоб знайти площу, нам знадобляться і довжина, і ширина. Єдина цифра, яка в нас є, це периметр. І для того, щоб знайти довжину і ширину, в даному випадку зручно позначити меншу з цих величин через х. Оскільки у нас ширина у 3 рази менша від довжини, то якраз ширину ми візьмемо через х позначимо. Отже, пишемо тоді нехай в першому, перша дія, нехай. Тоді, отже, ширина, то ми пишемо b дорівнює х, тоді а дорівнює. Читаємо, ширина у нас у 3 рази менша від довжини, то виходить, що довжина у 3 рази більша від ширини. Тобто це буде в 3 рази більше або 3х. Так. Ну і зараз ми маємо пригадати, що в нас є периметр і формула для периметру. Пишемо, оскільки периметр P за умовою задачі у нас дорівнює 80 дециметрів. І периметр P для прямокутника обчислюється за формулою 2а плюс b, то маємо. Ну, яке рівняння можна скласти? Ще раз. 2 тоді, що множиться. А в дужках у нас замість а ми пишемо 3х, додати, а замість b пишемо х, має дати 80 дециметрів. Добре. Ну що ж, як тепер 3х додати х? Ну, нагадую, що ми х можемо винести за дужки. Я тут можу дописати одиниця, що множиться на х, від цього х ніяк не зміниться. То ми пишемо 2, що множиться, х виносимо за дужки, а в дужках тоді у нас буде 3 і залишиться плюс 1. І це дорівнює тоді 80. Так, тепер пишемо 2, що множиться на х, і що множиться. 3 плюс 1 – це 4. Звичайно, що 3х плюс невідомий х разом буде 4, я думаю, вам це зрозуміло. І це тоді дорівнює 80. Ну що ж, це можна записати як 2, що множиться на 4 і множиться на х. І це дорівнює 80. Ну, або 8 помножити на х, це дорівнює 80. Я думаю, очевидно, що х дорівнює 10. Ну, давайте все-таки напишемо, щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток 80 поділити на відомий множник на 8. І пишемо, що х тоді дорівнює 80 поділити на 8, це буде 10. Ну і що означає, що х дорівнює 10? Це означає, що b у нас дорівнює 10, ну а а тоді буде в 3 рази більше. Тут мова всюди йде про дециметри, то це буде в дециметрах. І пишемо тоді, отже, пишемо а дорівнює тоді 3х, то ми пишемо 3 помножити на 10, це дорівнює 30. Пишемо в дужках чого? Дециметрів. Так. Ну і b тоді дорівнює просто 10 дециметрів. Бо b просто х. Є. Ну що ж, зараз ми вже дізналися, чому дорівнюють сторони нашого прямокутника, і тепер легко знайти його площу. Пишемо тоді друге. Можна так записати, що А дорівнює 30 дециметрів, Б дорівнює 10 дециметрів. Так, тоді площа S, яка для прямокутника обчислюється як А на Б, і це дорівнює. Замість А ми пишемо 30, помножити замість Б 10, і це дорівнює. Тоді це буде 300 дециметри на дециметри, це квадратні дециметри. Є. Ну що ж, площу ми обчислили прямокутника, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа S дорівнює 300 квадратних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр і площу прямокутника. Для розв'язку ми використовували рівняння. На цьому вправу завершено.